А у нас сьогодні абсолютно спонтанно. Сподіваюсь, що буде світанок, <laughs> тому що він у шість вісімнадцять.
Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І сьогодні ми проснулися дуже рано і вирішили зустріти світанок. І не там, де завжди, бо зазвичай ми йдемо на гору або до Дніпра, а сьогодні ми вирішили поїхати на іншу гору. Тим часом у нас іще з ночі була повітряна тривога, вже, мабуть, годин п'ять і не закінчувалась. Але тривога тривогою, а світанків ніхто не відміняв. І якщо є така можливість, то потрібно ними насолоджуватись. Ніяк не могли знайти місце, де зупинитися, і розуміємо, що сонечко вже почало сходити без нас.
Загалом трошки ми прогадали з місцем. Буде сонце над кукурузою. Я щось думала, що воно буде там дуже гарно над Канівським водосховищем.
Як я люблю вересневі світанки. Тоді вже не потрібно просинатися о четвертій ранку, як серед літа. Ранки вже прохолодні, як і ночі, і тому над Дніпром дуже часто стелиться туман. І, можливо, навіть я знайду фото і покажу вам, як це із Лисої гори світанок із туманом. А сьогодні буде світанок над кукурузою. Зустріли сонечко, подихали ранковою прохолодою і по дорозі додому такі довгоочікувані слова.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Останнім часом якось дуже багато повітряних тривог, вони дуже затяжні, і по шість годин, і по вісім. Дуже гучно буває вночі, хоча цієї ночі було начебто тихо, а можливо, я вже просто міцно спала. Тож доброго ранку всім, хто починає свій день з моїм відео. І нехай він для вас буде добрим, насиченим приємними моментами. А також спробую вас сьогодні замотивувати, щоб ви могли відкривати в собі якісь нові грані, можливості, можливо, зробили те, на що давно не могли зважитись. І ще трішки вам наших місцевих краєвидів.
Ну і чим же продовжить ранок, який так чудово почався? Звісно, це кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже її люблю, майже рік вже її п'ю. І за цей час я випробувала вже дуже багато різних варіантів, і кожен з них хороший по-своєму. Кава свіжої обсмажки, без ароматизаторів. Я, до речі, замовляю в зернах, бо дуже люблю свіже змелену. На сайті величезний вибір кави. Я думаю, що кожен кавогурман знайде собі щось до душі. А я, наприклад, не хочу зупинятися, і кожного разу, коли я думаю, що все, мабуть, краще кави немає, мені знов і знов хочеться спробувати якусь іншу. І цього разу я спробувала каву, яка найкраще пасує до молока, оскільки я завжди п'ю або з вершками, або з молоком. Дуже подобається, що на сайті є підбір кави, де, вказавши смаки, які ви любите, вам підберуть ідеальну каву для вас. Від трьохсот п'ятдесяти гривень є безкоштовна доставка, і також за моїм промокодом Олена двадцять п'ять ви можете отримати знижку двадцять відсотків. Посилання на сайт у описі під відео. Тож, якщо ви ще не пробували цю каву, то я вам дуже раджу. А хто буде пити каву разом зі мною, то смачного вам.
Так, ну, загалом, я взагалі-то думала, що я вам зніму цей процес, але чоловік це зробив якось втиху і по-темному. Відпиляв він цю штуку, навіть вирішив не заводити бензопилку, а взяв ножовку свою стару. <laughs> До речі, мені трошки сварився, що я взяла не ту ножовку, що я її могла затупити. Ну, то таке. Ну, загалом вікно зараз посередині, а там тільки той шматочок іще треба буде збити. Я задоволена, і я його спитала по його словам, в нього це зайняло п'ятнадцять хвилин. Ну, от, <laughs> дві години і п'ятнадцять хвилин, і проєм там, де треба. Все прекрасно, я щаслива. Ну, я думаю, що цей час вартий того, щоб наступні тридцять років, ну, я сподіваюся, тільки Бог дасть, я насолоджувалась цим вікном і цим видом.
Для тих, хто не знає передісторії, то ми трошки змістили вікно, бо воно було не посередині. І піноблоки ті, що справа, я докладала сама. А це в нас знову продовжується процес накриття даху, і сьогодні моєму чоловіку допомагає мій старший син Андрій. Починали вони ще кілька тижнів тому із Максимом, але минулої неділі Максим уже поїхав на роботу в Київ, то тепер попросили ще Андрія. Добре, коли є стільки синів.
І оскільки в будівництві даху я взагалі ніяк не можу допомогти, то хожу, заглядаю, щось знімаю, нотую. Хоча, чесно кажучи, я думала, що я і піноблоки ложити не можу. Взагалі-то я дуже боюсь висоти, але коли ти ходиш знизу, то ну, не видно, що відбувається зверху, і заради контенту можна трошки перебороти свій страх висоти і залізти, подивитися, що ж там робиться на даху. А шльопки на шкарпетки – це поза модою. Навіть не уявляю, як вони тут ходять по цим дошкам. Я, наприклад, намертво прилипла до драбини. Ну, а це моя улюблена, дуже прискорена зйомка по кадрам. Дуже швидко вечоріє, потім чоловік встановлює ліхтаря і ще одного, і вони продовжують накривати. А от цей момент, де вони ставляють листи і одразу їх кладуть, ну, взагалі супер.
Так, вчора тут до темна були будівельні роботи, здається, з цього місця. І знизу не дуже видно, що там, але ось по ці пори вже поклали профнастил. І сьогодні після обід, я сподіваюся, що закінчать. А, то ліхтар стоїть, думаю, що воно таке.
А це Оленка ходила на базар і накупила краси. І у вазу поставити, і в квітник посадити.
Так, забрала Данилкову форму. Тут таки вирішила повернутися, не морочитися з нею. Це би я в ательє працювала, як раніше, то я б, звичайно, там його за якісь півгодинки сама зробила, а це не захотіла. У мене оверлока немає, щоб з горловинкою гратися. То заказали трошки інакшу форму. Це, до речі, Шевченко, сьомий номер. І десь тут я бачила якийсь подаруночок. А, ось він залишився. Клас, навіть поклалися таку, такий брелок. Це Данилко зрадіє, десь побіг уже гулять. Ну, думаю, що ця йому буде, бо тут я дивилася вже, цього разу звернула увагу на горловину, щоб вона була величенька і щоб тягнулася. Ну, і шорти звичайні. Звичайні чорні шортики. Клас, це він буде радий.
Так, привіт. <laughs> В брудне дзеркало. Хлопці постійно рушником витирають і залишаються такі сліди. Ну, не про це. Загалом мені дуже хотілося якось організувати оцю частину, частину чогось. Стільниці, де це наставлені якісь там креми, ватні диски, ну, загалом всі там, ну, в основному мої, крім там зубна паста і щіток. Це, до речі, хлопці крутять профнастил на дах, то такі звуки іноді будуть. Я вже думала сюди якийсь органайзер, але ну, якщо це весь цей, всі ці речі добре скинути в органайзер, поставити органайзер, ну я не знаю, я не думаю, що в мене прям від цього е, покращає на душі. Потім я подумала, що якщо тут зробити якусь поличку, щоб просто вище підняти. Але якщо на полички все це розставить, ну не знаю, загалом. А потім я подумала, що в мене є така ось поличка. Вона тут, до речі, була разом з цією хатою, ми купили, вона початково була, здається, в якомусь, знаєте, такому блакитному кольорі, в якій раніше, в радянські часи, мабуть, все фарбували, і двері, і всі полички, і все. Ця поличка в мене із дзеркалом, тому що коли в нас не було ванної кімнати, а була лише кухня, і такі речі, як там почистити зуби чи вмиватися, ми робили в кухні, вона в нас отут висіла біля мийки, і нам там потрібно було дзеркало. Зараз мені вже дзеркало, в принципі, не потрібне. Єдине, що я не зняла, я боюсь, що воно трісне. Ну, воно, може, можливо, і трісне, але я все-таки стараюся його зняти. Цю поличку, як ви розуміли, зрозуміли, я колись робила декупаж. Вона початково була, як я й казала, якась блакитна, потім вона ще була така типу коричневого кольору, якщо знайду, то покажу. Ну, така теж страшненька. <laughs> Перший варіант фарбування мені не сподобався, потім я її зробила отаку, але і зараз вона мені вже теж трошки набридла, я б хотіла б її якось видозмінити. Та. І знаєте що, я подумала, що оце та ідеальна поличка, на яку б стали мені креми і все. Єдине, що, чому я не ставлю туди свої креми, тому що вони, ну, в різних кутках, да, по, по діагоналі мені трошки якби далеченько туди тягнутися. І сьогодні я взяла рулетку, думаю, а раптом ця поличка <laughs> стане ось сюди. Ну, це, звісно, доведеться прибрати, десь перенести тримач для фену. І що ви думаєте? Я подумала, ой, не подумала, я взяла рулетку, я поміряла, і буквально <laughs> два сантиметри вона не влазить. Але <laughs> я людина дуже вперта, я на неї уважно подивилась і помітила, що в неї є от такі ось виступи. І якщо або з кожної сторони по сантиметру, або з тої сторони, яка буде в кутку, випиляти, ну, спиляти оцей верх, то вона туди стане і буде все чудово. Так що, <laughs> я думаю, що найближчим часом буде якесь перефарбування, можливо, декупаж. Ну, загалом декор перероблення цієї полички. І потім я її хочу повісити сюди і оце все туди якось організувати. І побачимо, що з цього вийде.
Ну, загалом на цьому етапі я вже відрізала лобзиком з двох сторін ці частини кришечки, але цей процес не зазнявся. Також відірвали дзеркало, і зараз я, як вандал, намагаюся зняти ручку, бо на ній уже сто шарів фарби і відкрутити її просто неможливо. У мене була дуже насичена неділя, хоча зазвичай в неділю люди не роблять. І тут я вам показую двері до. Це саме ті двері, які у нас ідуть із кухні вже в прибудову, і які я ще з весни, коли переклеювала там шпалери в кухні, дуже хотіла замінити, але таки дочекалося, доки вже буде навіс. Ну, як ви зрозуміли, ці двері такі ж нестандартні, як все нестандартне в нашій столітній хаті. Ці двері, що ми зараз будемо ставити, ми купили в Білій Церкві, купили їх три штуки по двісті гривень за штуку, але вони двохметрові. Тому я намалювала, як їх відрізати, вирішила знизу відрізати сім сантиметрів, зверху три сантиметри, щоб хоч якось зберегти цей малюнок. Як я й казала раніше, що чоловік займається дахом і в нього немає часу возитися з дверями, але я попросила сина, і зараз ми будемо <laughs> вперше з ним, і він вперше, і я вперше ставити двері. Ну, про те, як ставити міжкімнатні двері, я знаю тільки в теорії. Ну, нам добре, що нам потрібно ставити в стару коробку. В петлі ми купили метелики, називаються, да, бабочка російською, то з ними трошки простіше, не треба врізатися. Благо, що Андрій в мене теж такий же ж безстрашний, як і я, і береться <laughs> за все, що тільки можна взятися. Взагалі, я думаю, що ну, не треба боятися робити те, чого ви ніколи не робили. В крайньому разі в Ютубі можна піддивитися, хоча ми і не піддивлялися. Вирішили, що якось воно і буде, і якось воно і вийшло. Знизу в нас трішки вийшов зазор, але ми вирішили наростити і зі сторони кухні поріг, і трошки там збоку були щілини, які ми теж придумали, як заробити. Ну, такі проблеми в нас виникли через те, що в нас коробка була вже трошки не по рівню. Вона тут стояла сімнадцять років і щось її, мабуть, перекосило. Ну, загалом двері ми поміняли, а вікна ми довірили міняти професіоналам.
І в нас уже стоїть вікно одне і друге. Клас. А таке у нас тут робиться, хлопці, поки що. Ну, тиждень точно тут ніхто нічого не робитиме. Я думаю, мабуть, пройдуся, позбираю хоча б ці якісь дрібні дощечки. Хоча мені вже, чесно кажучи, взагалі хочеться це все якось винести, але ще, ще трошки не все завершено, бо я так розумію, що ще тут обшивати треба буде утеплювати цю частину даху, і це знов буде ще щось там різатися. Зараз трошки поприбираю.
Ну і поки я тут навожу порядки, трішки ще вам розповім про двері. Чому ми вирішили взяти саме дерев'яні двері, саме тому, що їх потрібно було підрізати. Звичайно, можна було купити оці такі, ну, недорогі ем де ефні, я їх називаю картонними дверями, але підрізати їх не можна. Єдине, що мені в цих дверях, які ми поставили, не подобається, це ручка. Ну, звісно, я їх збираюся пофарбувати, але я думаю, що, мабуть, є сенс їх фарбувати вже після того, як ми замінимо ручку, щоб потім не довелося мені дофарбовувати в тому місці, де ручка. Тут я вже нарешті добралася до альтанки, вирішила прибрати і її, бо там у нас теж стільки будівництва, стільки там оцей будівельний безлад. Максим тут пиляв доски прямо в альтанці, і там така гора тирси, що можна прямо хом'ячків розводити. Зараз я дивлюсь на цю альтанку і розумію, що через шалену спеку і через у нас постійні літні ремонти я, мабуть, всього кілька разів за літо сиділа у альтанці.
Ну, вже трошки краще. То я вже скучила за своєю альтанкою. Насправді я тут уже дуже давно ні, ні каву не пила, ні не сиділа, бо тут у нас такий будівельний брухт, і якось воно так виглядало, все не дуже привабливо. Ну, трошки поприбирала, мені вже набагато більше подобається. Щось сюди поскладала під стіну, тут дрібненькі обрізки поприбирала. Ну, єдине, оці от піноблоки я вже не хочу тягати, тому що вони достатньо важкі, як для мене. Хай вже стоять.
Ну, а тут виглядає так, наче я вирішила зрізати піну, зняти наклейки з вікон, але насправді я прокрастиную. Тому що я сьогодні запланувала зробити ту поличку, яку я вчора зняла і почала робити. І там така сама неприємна для мене робота – це її шліфувати. І я шукаю собі будь-що, вирішила поки що з вікнами погратися, хоча такої нагальної потреби в цьому не було.
Це вікно виходить, ну, майже на північну сторону, і сонце туди потрапляє буквально кілька годин зранку. Але я знаю, що наклейки краще одразу знімати, поки сонце їх там не припечатало до такого, до такої міри, що потім дуже важко зняти. Хоча в мене ці вікна вже, мабуть, тиждень стояли в теплиці, ми думали, що чоловік, ну, сам їх поставив, але все-таки зрозуміли, що не буде в нього часу їх ставити, тож запросили монтажників. А ще крім полички, мені потрібно посадити сьогодні рослини. І посадити не просто в якесь місце, яке готове, а переробити дуже багато роботи <laughs> перед тим, як їх посадити. Ну, а тут ви, мабуть, зрозуміли, що процес прокрастинації завершено, і таки я себе вмовила <laughs> зробити якийсь перший крок. Я завжди себе так кажу, ну давай трішки, хоч п'ятнадцять хвилин поробиш, якщо не піде, то, ну, можливо, потім. І вже коли ти в пилюці, в цьому всьому, до речі, болгарка – це інструмент, який я взагалі терпіти не можу, мені дуже страшно з ним працювати. І, власне, єдине, що я болгаркою роблю, це шліфую, і шліфувати я нею дуже не люблю. Тому що це пил, тому що це бруд, тому що вона дуже жужжить. Звісно, коли чоловіки вдома, то вони цим займаються, але коли я розумію, що цю роботу крім мене зробити нема кому, то я беру болгарку і роблю. Ну, далі я вирішила відірвати те оздоблення, що було, бо воно було тільки спереду, мені його на боки не хватило, коли я минулого разу це робила. І вирішила тепер уже по периметру зробити з інших планочок. Тож вирізала їх за допомогою лобзика, гвіздочками маленькими закріпила. Далі дошліфовую, протираю від пилу щіточкою, ганчірочкою і буду шпаклювати ті міста, з яких я вчора, як вандал, зривала там ручку і застібку.
Так, і знімаю, що в мене вийшло. Тут я зашпаклювала, потім, коли воно підсохне, я його все наждачкою порівняю. Дивіться, я, в принципі, без фанатизму його якби шкурила, да? Шліфувала. Во. Десь щось залишилось, хай і буде. Мені, в принципі, такий стиль підходить, ну, під прованс, що воно таке трошки десь бите, десь якісь мазки фарби, можливо, не ті. Оці частини, куди я болгаркою взагалі не можу залізти, я їх залишила, просто пофарбую зверху і все. Мені так нормально. Так, ну тут кутики зашпаклювала, потім зашкурю, вирівняю і, в принципі, такий най, мій найулюбленіший процес – це підготовка до самого уже фарбування майже завершений. Тут тільки пошкурить, витерти його від пилу гарно. Ну і потім ще такий, да, буде моторошний, довгий, нудний процес, як для мене. Мені потрібно буде, не знаю, стільки це шарів піде.
Пофарбувати його в білий колір все повністю. Ну, я думаю, що два-три шари буде точно, тому що тут коричневий, він такий доволі темний. До речі, я в холодочку біля гойдалки заховала ті рослинки, що я вчора купила. І очітки, і... Ого, забулася, <laughs> як називаються, напишу, лілейника навіть купила. Е, Боже, що знов забулася, як називаються? Ну, загалом, ви зрозуміли. Ви знаєте, я вчора їх купувала з таким азартом, мені так хотілося посадити, а зараз я розумію, що мені із цією поличкою гратися. І тут багато роботи, бо насправді зараз покажу, як зараз виглядає цей. Ну, я вже його квітником навіть не називаю, бо там <laughs> просто жахіття. І хочу хоча б почати, якщо не зроблю, оце о, якось прибрати, бо тут просто жесть. Воно там щось посохло, щось погоріло, оце вже відцвіло. Ну, тобто, мені тут нічого не подобається, тут все потрібно міняти. І, ну, я думаю, тих рослин, що я купила, мені не вистачить, буду ще потім докуповувати. Але хоча б почати, бо сьогодні якраз сприятливий день для посадок. І от я за що, що дуже багато хочеться, і я так, знаєте, розумію, що в мене <laughs> просто ресурсу на все не вистачає. І там, в принципі, можна вже, мабуть, намагатися щось штукатурити всередині, вже стоять вікна і двері, мабуть, уже через тиждень ми вхідні поставимо. Вже наступного разу, коли хлопці будуть. Фух.
Так, дійсно втомлена, вже якось робити не дуже хотілося, але я таки вмовила себе, що я сьогодні пофарбую цю поличку, щоб уже наступного дня займатися безпосередньо декором. До речі, як я й казала, це така дійсно для мене дуже нецікава робота, просто фарбувати в якийсь колір, тим більше, що потрібно було, мабуть, шарів, я не знаю, три, чотири, п'ять для того, щоб вона стала біленькою. Робила це і валиком, де залазила, де не доставала, там кісточкою фарбувала. Ну і як ви, напевно, зрозуміли, продовження буде вже в наступних відео. І буде окреме відео на моєму декупажному каналі Handmade Provence. До речі, хто ще не підписався, то підписуйтесь, залишу посилання під відео. І там буде майстер-клас по цій поличці. Загалом в мене був дуже насичений сьогодні день, як ви зрозуміли, далі в мене був квітник, і в квітнику було дуже багато роботи, там я дійсно дуже втомилася. Почала, мабуть, годині о четвертій і о сьомій тільки закінчила. І зараз уже початок дванадцятої <laughs> озвучую відео і сподіваюся, що на ранок воно вам буде.
Загалом я посадила всі ті рослинки, які купила, і ще ризикнула, пересадила бересклет із того місця, де він мені заважав, бо близько до газону. Я його, звісно, обрізала і сподіваюся, що він приживеться. І також я вирішила пересадити ще й свій ялівець, хоча він уже такий достатньо дорослий, я його садила, мабуть, три чи чотири роки тому. І теж я його обрізала і сподіваюся, що він приживеться. Загалом дуже задоволена результатом. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.